І от зараз, коли ми плануємо про ситуацію, про єдність, у нас має бути не кульгава монобільшість, яка не здатна прийняти рішення і приймає виключно і тільки за допомогою російської п'ятої колони ОПЗЖ. І якість законопроєктів така, і зміст законопроєктів такий. А ми маємо сформувати коаліцію національної єдності. І навколо чого має бути об'єднана ця коаліція? Навколо Зеленського, навколо Порошенка, Залужного чи будь-кого? Ні. Вона мала бути об'єднана навколо нашого євроатлантичного поступу вперед, навколо інтеграції в НАТО. І коаліція має бути коаліція по вступу до НАТО. Чому? Бо 90% українців підтримує вступ України до НАТО, а більше 50% українців гарантовано підтверджують необхідність створення коаліції національної єдності і уряду національної єдності. Це не означає, що хтось там рветься на якісь посади. Навпаки, ми маємо сформувати ефективний технократичний уряд, який здатен проводити необхідні рішення, які не будуть забарвлені брехнею і орієнтацією на соціологію монобільшості.